Доброго дня, шановні глядачі. Українська асоціація футболу пропонує вашій увазі трансляцію другого матчу збірної України Ю-16 2010 року народження на турнірі в Туреччині. Сьогодні господарі, наші суперники, однолітки з Туреччини. Нагадаю, що 2 дні тому збірна України переграла чеську команду з рахунком 3-1. І ось сьогодні другий тур під час товариського турніру з рахунком 3-2. І ось ми бачимо вже декілька хвилин, як атакують турки. У представників турецької футбольної феміди роботи під час міжсезоння зимового дуже багато контрольних поєдинків тут. Чи то подавати, а можливо і закручувати м'яч у ближній кут. Іде м'яка подача і удар по воротах, м'яч влітає у сітку збірної України на 20-й хвилині. Відзначається не найвищий гравець збірної Туреччини ударом головою, четвертий номер Гактан Ілмаз.
20 takımımızın golü. 4 numaralı formasıyla Haktan Yılmaz. Goal for Türkiye.
На 20-й хвилині Туреччина
Scored by number 4. Haktan Yılmaz.
відкриває рахунок. Ось так, двоє проти одного залишилося. Кутовий м'яч летить знову. Угрік підключився і непогане закидання до штрафного майданчику моменту збірної України. Як же не забиває зараз Богдан Руденко. І з правого флангу зараз виконують Рідван Гарман, п'ятий номер збірної Туреччини. Але ось у швидкості може бути перевага у збірної України. Тут підключився Руденко, далі ще передача у центр. Удар по воротах і гол! Це 1-1. Свій другий момент збірна України таки використовує. Єгор Шевченко на 36-й хвилині рахунок зрівнює.
Ukrayna takımının golü.
Хороша атака збірної України, дещо схожа, до речі, з тією, яка вдалася нашим хлопцям, коли був момент у Руденка.
19 numaralı formasıyla Yehor Shevchenko. Goal for Ukraine.
І Шевченко зрівнює рахунок.
Scored by 19.
Вгадує у площину воріт, так м'яч закручує футболісти збірної України. Картал Ілмаз, діагональ точно виходить на фланг, там вже є підключення від захисника. І проходить передача на протилежний фланг, удар по воротах! Висока подача знову на лінію воротарського майданчика. Тут Угрік виграє і удар завдає.
Але наша команда, провівши декілька атак, зуміла зрівняти. Ось зараз захищаються українці. Удар по воротах, стійка! Стійка приходить на допомогу Ігору Галдіну. Взаємодію у розумінні один одного мають додати футболісти збірної України. Бачили ми непогані комбінації від одноклубників в попередньому поєдинку. Зараз удар, який удар завдає. І знову в центрі м'яч у збірної Туреччини. Хороша передача розрізна і нашою зірочкою 2010 року народження, який зараз перебуває у розташуванні Барселони. Клуб не відпустив Артема до збірної. Зараз Четінкая завдає небезпечний удар. Повертають раз по раз м'яч собі. І нові атаки намагаються організовувати. Ексінер проходить, таки завдає удару, але читає все це Скакун. З тих пір, як він наприкінці першого тайму помінявся флангами з Кабакташем, так і залишився він на правому краю атаки. Ну а тут удар по воротах дій від нашого атакувального гравця. Федушко постраждав, щоправда, дуже швидко він підвівся і отримує передачу зараз на своєму лівому фланзі Артем Федушко. Федушко один в один, для нього не проблема. Трохи в сторону піти, хороша подача, ну і там передачу гостру, а там у шпагаті дотягується до м'яча наш захисник і може бути відповідь тепер же збірної України. Ось така гра нам правда ж подобається більше. Дзюринець більш відкрита, більш гостра. Дзюринець виконує простріл, Бодак! Васлоглу проти Федушка вдвох опинився із партнером, і може бути удар по воротах, заблокований він і розряджає ситуацію наш захисник і таки падає, заробляє пенальті Метехан Аксінер. Ось тут Бегметюк вибиває, і за інерцією така протяжка вийшла. Без голів обійшовся він цілком логічно, але зараз ось пенальті. І бере пенальті цей наш голкіпер, і добивання. Добивання не зараховано, вдає фінальний свисток арбітр одразу після сейву. Після сейву Артура Скакуна виграє він цю дуель і тішиться, звичайно, що радіють наші футболісти, ніби перемогли. Ну, дійсно, у такій ситуації це дуже, дуже цінним є. Скакун зреагував, у кутку м'яч відбив. І рахунок залишається незмінним 1-1. Збірна України залишається на першому місці у таблиці цього невеличкого турніру. Ми дякуємо вам за увагу. З вами цей матч дивився і переживав за наших футболістів Вадим Тахтерін. До нових зустрічей. Бувайте здорові!